Всім привіт, я Туся і ви на моєму каналі. Сьогодні ми продовжуємо розбирати європейські сім'ї з монархії. Говоримо про йорданську королівську сім'ю, про Ранію, про її чоловіка, який зробив їй пропозицію через два місяці після того, як її зустрів, і про її невістку та її дітей. У мене на каналі вже є багато відео про британську королівську сім'ю. Нещодавно вийшло відео про Шарлін, сумну княгиню з Монако, а також про іспанську королівську сім'ю, зокрема про Летисію. Запрошую вас їх переглянути, а ми починаємо про Ранію. Я, до речі, часто чую такі слова, як «терапія не для мене», або ж всі психологи-шарлатани, чи я пробував, мені не допомогло. Але не все так просто, оскільки завищені очікування від терапії, перший невдалий досвід роботи з психологом, або ж багато інших речей можуть вплинути на вашу оцінку, ваше враження від, власне, роботи психолога. Багато людей очікують швидких результатів від терапії. Вони думають, що це якась чарівна таблетка, яка швидко і легко вирішить всі проблеми, а так не буває. З правильним терапевтом і з розумінням того, що терапія – це робота в команді, а не чарівна таблетка, можна досягнути класних результатів. А щоб пошук терапевта не перетворився на страшні неземні муки, я рекомендую платформу Mindly, найбільшу платформу із пошуку психологів онлайн в Україні. Тут з-поміж чотири тисячі різних спеціалістів ви точно знайдете того, хто вам підійде. Все, що потрібно, пройти тест за посиланням, яке я залишу в описі під відео. Там декілька простих питань, які допоможуть вам зрозуміти свої потреби та цілі, а платформа підбере для вас оптимальний перелік психологів, які спеціалізуються на вашій проблемі та підійдуть саме вам. Ви можете переглянути відеовізитівки і забронювати сеанс у того, хто вам відгукнеться найбільше. До речі, забронювати психолога можна буквально з сьогодні на завтра і обрати його на будь-який бюджет. Скануйте кю ар-код на екрані, а за промокодом ТУСЯ ви отримаєте десять відсотків знижки на першу консультацію. Хто ж вона така була до того, як вийшла заміж за короля Йорданії? Ранія – це дівчина-біженка з Палестини, і вона донька звичайного лікаря. Тобто в неї, як і в Кейт Міддлтон, чи в тієї самої Шарлін, або ж Летисії, не було жодних аристократичних коренів. Про Ранію можна сказати те, що колись ще в студентські роки вона виграла такий титул найкрасивішої студентки свого університету, і це, мені здається, цілком заслужено, тому що королева Йорданії просто неймовірна красуня. Ну і також у неї є такий класний кейс, як робота в компанії Apple. Мені здається, доволі мало королев у світі взагалі можуть таким похвалитися. Вона влаштувалась на роботу в банк, який належав сестрі і зятю Абдали, який на той момент був принцем Йорданії, не спадковим, на хвилиночку. В неї якось Ранії зв'язалася дружба із сестрою принца Аїшею, і та запросила її до себе в будинок на звану вечерю. Там Ранія познайомилася з майбутнім королем, і через два місяці він зробить їй пропозицію. Потім Абдала зі своїм батьком, королем, поїде до батька Ранії, який був звичайним лікарем-біженцем, просити її руки. Дозвіл, звісно, він дав, ну тут складно відмовити, як на мене. І Ранія благополучно вийшла заміж за принца Абдалу. Вони одружилися в дев'яносто третьому році. І тут, до речі, є цікавий момент. Коли Ранія одружувалася з Абдалою, вона не очікувала, що він стане спадковим принцем, оскільки його батько на той момент престол заповів саме своєму рідному братові. В той момент так було потрібно з різних політичних міркувань. І Ранія виходила заміж за, так, принца, але який би не мав такої великої кількості різних обов'язків. Вона би жила в розкоші, вона би мала всі привілеї такого аристократичного життя, проте вона не розраховувала ніколи, що стане королевою. Проте перед самою своєю смертю батько Абдали змінив заповіт, і вони з Ранією дізналися про те, що саме Абдала стане наступним королем Йорданії. Весілля Ранії та Абдали було неймовірно пишне, тільки погляньте на цю прекрасну сукню з вишивкою, погляньте на ось цей торт, який наречена розрізає величезним мечем. Мені здається, доволі так розкішно і помпезно. Ну, в принципі, це не дивно, виходить заміж син короля Йорданії на хвилиночку. І від цього шлюбу у них народилося четверо дітей: Хусейн, Іман, Сальма і Хашим. До речі, Ранія вже в двадцять дев'ять років стала повноцінною королевою Йорданії. Ще до смерті діючого короля, батька Абдали, в неї склалися чудові стосунки. Він просто обожнював свою невістку, але погані стосунки у неї склалися саме з четвертою дружиною короля, тобто мачухою її чоловіка Абдали, яку звали Нур, королева Нур. Це була четверта дружина, не одночасно, а по порядку. З Ранією у неї склалися дуже напружені стосунки. На весіллі Ранії та Абдали вони не зробили з нею жодної спільної фотографії. Мені здається, це було доволі так показово для ЗМІ, якщо молодята не захотіли зробити фотографію з королевою Йорданії на той момент. Інсайдери кажуть, що Нур була з характером Меган Маркл, так би мовити, і, знаєте, така простота, щирість і наївність, яка дуже любила лізти з обіймами, нав'язуватися і дружити одразу там з перших днів знайомства. Ранія ж зовсім не така, вона більш стримана і вона хотіла тримати з Нур дистанцію. Так вони і не подружилися з самого початку. І вже потім, коли Абдала стане королем, відбудеться переворот в палаці, спроба перевороту, коли дядько Абдали буде пробувати захопити владу, і Подейкують, що Нур там також причетна до цього. Після того вона стала персоною нон-грата у палаці. Її, до речі, не запрошували потім на весілля дітей Ранії та Абдали. Що ще можна такого цікавенького сказати про Ранію? Звісно, як і всі монархи, створила благодійний фонд, вона також випускає дитячі книжки, деякі з якими навіть стали бестселерами. Окрім того, можна зустріти дві кардинально різні думки про те, якою є Ранія і як вона взагалі ставилася до ролі свого чоловіка як короля. Одні кажуть, що Ранія взагалі не хотіла категорично того, щоб Абдалла був королем, оскільки це занадто багато різних обов'язків для неї, як для королеви. І вона хотіла просто тихе, таке віддалене від публічності життя. Але є друга така версія, де розповідається про те, що насправді Ранія зробила все можливе для того, щоб батько Абдали все-таки той заповіт переписав. І вона пробувала покращити імідж свого чоловіка в очах батька для того, щоб саме він став королем. Не знаю, що правда, що вигадка, про це ми ніколи не дізнаємося, але є ось такі дві абсолютно протилежні версії, до якої ви більш прислухаєтесь. Ранія доволі активна у соцмережах. Вона веде YouTube, Twitter, обожнює просто Instagram, публікує там фотки з дітьми, онуками, з чоловіком, з різних подій і так далі. Така селебриті практично. Вони з чоловіком говорять про те, що їхній шлюб партнерський, вони підтримують одне одного. Ранія навіть давала інтерв'ю Опрі, в якому розповідала про те, наскільки вони проста, звичайна така простяцька сім'я, де король Абдалла любить робити бургери, стейки. І, в принципі, вони взагалі, взагалі нічим не відрізняються від от всіх цих мільйонів, багатьох мільйонів людей. Ну, так, звичайно, так воно все і є насправді. Європейці просто обожнюють стиль Ранії, і, чесно кажучи, я обожнюю також. Ви тільки погляньте, наскільки вона вміє красиво поєднувати кольори, текстури, наскільки у неї красиві та вишукані постійно луки. Проте це європейська публіка, а королева Ранія, як ми знаємо, більш прозахідна. Вона сама неодноразово говорила про те, що вона будує міст між Йорданією та Заходом. Проте в її рідній Йорданії і в багатьох інших мусульманських країнах вона часто стикається з осудом. По-перше, це через марнотратство, що не дивно, адже наряди в королеви такі доволі недешеві. А по-друге, вона часто стикається з осудом через те, що вона мусульманка і не носить бурку чи паранджу. Сама Ранія про це говорила, що у релігії немає примусу і ніхто не зобов'язаний її носити. Це, до речі, мені здається, руйнує такий стереотип про мусульманських жінок, як ми часто там на Заході, в Європі думаємо, так? І ще доволі цікавий факт: Ранія підтримувала пару Чарльза та Каміли і згадувала публічно про те, що британські ЗМІ до Каміли несправедливі. Ось така вона далекоглядна королева, ну бо, звісно, вона знала, що рано чи пізно люблять їх, не люблять, але Чарльз стане королем.
Давайте тепер поговоримо про Раджву. Хто це така? Це невістка королеви Ранії, яка останнім часом також стала дуже популярною у ЗМІ. Її називають йорданською Кейт Міддлтон, порівнюють з іншими такими впливовими жінками в європейських монархіях. І сама Ранія також дуже сучасна, стильна і в якійсь мірі її полюбила європейська публіка, на відміну від тієї самої йорданської. У чому ж справа? По-перше, історія про те, що Попелюшка вийшла заміж за принца, це зовсім не історія Раджви. Адже Раджва має родинні зв'язки з королівською сім'єю Саудівської Аравії, її батьки неймовірно багаті та впливові люди. І, до речі, є навіть чутки про те, що шлюб Раджви та сина Ранії Хусейна – це такий політичний шлюб, після якого Саудівська Аравія почне вливати кошти, інвестувати їх в Йорданію. Ну, наскільки це правда, не знаю, але є така думка у суспільстві. Ранія про свою невістку Раджву розповідала, що вона – це відповідь на всі її молитви, називає її своєю третьою донькою. На всіх фотографіях вони завжди мило посміхаються. Нещодавно Раджва народила свого первістка, і Ранія також закидала фотографії з онуком. Загалом стосунки у них зовсім не конфліктні, принаймні здебільшого про конфлікти ЗМІ нічого не пише. Ми можемо тільки стверджувати про те, що на публіці вони справді поводяться максимально ідеально, така просто прекрасна свекруха і невістка, майже як мама і донька. До речі, Раджва також встигла зіткнутися з хейтом від йорданських ЗМІ і мусульманських взагалі ЗМІ також. Після свого весілля вони поїхали з чоловіком на медовий місяць, і там є жахливі, розпусні фотографії, де Раджва в купальнику і її чоловік Хусейн поправляє їй лівчик. І потім е, другі фотки, де вона в коротких шортах і в сорочці лежить зі своїм чоловіком на лежаках, і вони разом сміються. Ну, звісно, для нас це, ну, там купальник ніякий не відкритий, це звичайний купальник, в якому ходять практично всі жінки. Одяг у неї зовсім не вульгарний, звичайна широка оверсайз сорочка та шорти, проте для йорданської публіки це було занадто, і вона після цього отримала таке частково клеймо розпусної принцеси. Для нас це дуже дивно, але ми не будемо судити, оскільки це зовсім різні традиції, зовсім різні культури. І мені здається, дивитися з нашої точки зору на те, як вони бачать цю ситуацію, трішки неправильно. Друга ситуація, через яку хейтили Раджву, і тут ми переходимо до ще одного персонажа нашого відео, принцесу Іман. Це є донька Ранії. Як на мене, дівчина просто неймовірно красива, дуже подібна на свою маму. Так от, на весіллі Іман Раджва одягнула яскраво жовту сукню. І, звичайно, вона виділялася, дуже яскраво виділялася на всіх фотографіях.
Коли я переглядаю ці фото, першим в очі кидається саме сукня Раджви. Через це вона також отримала свою порцію хейту, як вона могла одягнути таку яскраву сукню і відвертати увагу від нареченої в її особливий день. І також ще була одна така ситуація, коли на вечері хни Іман Ранія і Раджва максимально відвертали увагу від самої ж нареченої. Не знаю, чи справді через це в сім'ї були якісь конфлікти, чи це просто надумано, але, до речі, коли Раджва виходила заміж, вона виходила після Іман. Всі писали про те, що як же ж Іман відомстить Раджві за ось ту жовту сукню. Іман одружилася з хлопцем, якого звали Джаміль Олександр Терміотіс. Він грек за походженням, християнин і засновник інвестиційної, один з засновників інвестиційної компанії. На весіллі з його боку було всього шість гостей, в той час як зі сторони Іман було сто п'ятдесят на хвилиночку. І він прийняв мусульманство заради того, щоб вийти заміж за принцесу Іман. Ну і остання наша героїня на сьогодні – це принцеса Хая, рідна сестра короля Абдали. Про неї ми також згадували у попередньому відео про принцес Шамсу та Латіфу, про шейха Об'єднаних Арабських Еміратів. І вона мала просто найгучніше розлучення в арабських країнах з шейхом Мохаммедом. До речі, розлучення їхнє відбувалося саме у Великій Британії. У дві тисячі четвертому році принцеса Хая, сестра короля Йорданії, стає четвертою дружиною шейха Мохаммеда. Четвертою не по черзі, а одночасно. На хвилиночку можна мати до чотирьох дружин там в мусульманських країнах, наскільки я знаю. А саме з принцесою Хаєю шейх Мохаммед ходив на публічні заходи, він часто з нею відвідував Велику Британію, їздив в інші країни, і вона мала таке представницьке обличчя Об'єднаних Арабських Еміратів. Також вони з шейхом мали двоє дітей. Проте у дві тисячі дев'ятнадцятому році Хая бере дітей і тікає до Великої Британії. Інсайдери казали, що вона боялася за своє життя, звинувачувала шейха у викраденні власних дітей, про Шамсу та Латіфу. Пам'ятаємо, можете переглянути моє попереднє відео, ви зрозумієте, про що йде мова, там просто треш. Також вона розповіла, що ще в лютому, а тікала вона саме в квітні до Великої Британії, шейх розлучився з нею по законах шаріату, але без її відома. Шейх Мохаммед звинуватив Хаю у зраді з охоронцем та британським військовим. Коли Хая втекла, Мохаммед опублікував у себе на сторінці в інстаграмі вірш про те, що любов померла, маючи на увазі цю Хаю. Яка романтика страшна. Брат Хаї, наш король Абдала, чоловік Ранії, влаштував свою сестру у посольство Йорданії в Англії, в Лондоні.
Вона має зараз дипломатичний імунітет і живе неподалік від британської королівської сім'ї. У Лондоні також був суд, про що ми згадували. Цей суд підтвердив майже всі обвинувачення Хаї проти свого чоловіка Мохамеда. І, до речі, шейх в процесі суду навіть наймав хакерів, щоб вони взламували телефон принцеси Хаї та її адвоката. Її адвокат, до речі, теж непроста, це баронеса Шеклтон, яка займалася розлученнями принца Чарльза з принцесою Діаною, а також принца Ендрю з Сарою Фергюсон. Про них на каналі у мене є окремі відео. До чого всі дійшли? Шейх зобов'язаний виплатити принцесі Хаї на хвилиночку сімсот тридцять мільйонів доларів. Ці гроші мають піти на охорону, на отримання будинку і паралельно до цих сімсот тридцяти мільйонів доларів ще дванадцять мільйонів доларів на освіту дітей. І це ще не все. Коли діти досягнуть повноліття, кожному з них він повинен виплатити ще по тринадцять мільйонів доларів. Звісно, це не зовсім те, на що розраховувала принцеса Хайя. Вона хотіла більше, вона хотіла півтора мільярда. Вона, мабуть, як жінка краще знає, скільки коштів має її чоловік і що він, колишній чоловік, і що він міг їй дати. Але суд постановив так, і вона тепер буде змушена жити на оці от нещасні копійки. У Дубаї, до речі, шейх їй виділяв сто шістдесят мільйонів доларів на рік. Ну що, сподіваюся, вам було цікаво почути про Ранію, її невістку Раджву, Іман, скандальну принцесу Хаю і взагалі про йорданську королівську сім'ю. Я буду далі знімати відео про королівські монарші сім'ї Європи. Дякую вам за перегляд і до зустрічі у наступних випусках.